Яка краса! Я завжди хотіла взяти участь у рожевому челенджі. Цікаво, що ж там? Чудово! Люблю ведмедиків та мармелад. Залишилося тільки придумати, як його з'їсти. Аж надто він тугий. Мої зуби не справляються. Це якесь знущання. Але, здається, я знаю, як я його їстиму. Пила мені допоможе. А як же пригостити подругу? Прошу. Ні, це мій ведмедик. Жадіно. Ого, і взагалі-то мені теж випала смакота. Я якраз хотіла пообідати. А для цього немає нічого кращого, ніж локшина. Вона така смачна. Я ще ніколи не пробувала рожеву локшину. Стоп, що це таке? Звідки тут перець? А, це ж гостра локшина. Допоможіть! А! Треба терміново щось робити. Здається, у мене десь був вогнегасник. Зараз він дуже допоможе. Ой, не знала, що бути пожежником так травмонебезпечно. Ну ось, від мого ведмедика залишилася лише калюжа.
Sorry.
Ну, вибач, я не хотіла. Краще лови трохи піни. Що ж на нас чекає цього разу? Час дізнатися. Ні, я ненавиджу лимони. А ось у мене шоколадний фонтан. Такий люблять усі. Мені буде солодко і дуже смачно, а тобі дуже кисло. Лимон не рожевий, а челендж сьогодні рожевий, так що я не буду його їсти. Та-дам! Не дякуй. Це єдиний у світі рожевий лимон. Тож з'їж його швидше. Фу, кислятина. Але я сильна, тож я впораюся з ними. Я зможу. Я всім докажу. Готово. Наступний і останній. Ой, щось зовсім погано. Що з твоїм обличчям? Ага, бачила б ти себе збоку. Ну що, саме час куштувати рідкого шоколаду. Оце так. Як смачно! Виявляється, шоколад не звичайний, а полуничний. Думаю, краще їсти його ложкою. Хоча тут підійде більша ложка. Те, що потрібно, погнали. Краса!
Дай мені хоча б скуштувати. Що? Ні, він мій. Ну й гаразд. Точно. Щойно мені прийшла геніальна ідея. Зараз я зроблю пару спритних рухів, і лимон перетвориться на апетитний льодяник. Готово. Останній штрих – це посипка зверху. Гей, жадіно, давай обмінюватися. Я тобі подарую цей льодяник, а ти мені віддаси шоколад. Ладно, була не була. Як приємно нарешті позбутися цього огидного лимона. Що це за льодяник? Він навіть не смачний. А це ж лимон! Як тобі не соромно. Я заткну шоколадний фонтан. Що ти наробила? Зараз він вибухне. Як добре, що з собою я завжди ношу парасольку. Ну ось, я вся в шоколаді. Давай на цуєфа, хто першим відкриватиме кришку. Ура, я виграла! І мені знову пощастило, тому що під кришкою на мене чекає рожева фанта з дуже прикольною трубочкою у вигляді окулярів. Ну що, спробуємо, настільки це смачно. Справжній ульот. Ого, дай мені хоча б ковток зробити. Прошу. Ні. Що? Чому тобі смачну фанту, а мені? Це чудовисько. Який жах. Хоча, може, це не так вже й погано. Можливо, цей краб допоможе мені вкрасти трохи фанти в цій ненаситній жадіни? Дивно, а де фанта? Чому вона не тече? Що? Як ти посміла? Ти ще й мою фанту допила? Це вже в жодні ворота не лізе. Тепер ти маєш з'їсти цього бридкого краба. Може, він не такий мерзенний? Ай, боляче ж! Відчепися від мене, швидко! Ну же! А, бідний мій носик! Тільки подивіться, на що він схожий. А тепер ти виглядаєш як клоун. Здається, я знаю, що може мені допомогти. Щоб обезброїти цього краба, потрібно лише його зварити. Зараз цей челендж перетвориться на cooking. Ставимо кастрюлю на плиту і кладемо туди краба. Готово. Тепер трохи почекаємо і можна діставати. Дивіться, який він червоний. Отже, тепер він став їстівним.
Спробуємо. Не просто їстівним, а ще й дуже смачним. Ось таких крабів я цілком не проти. Просто об'їстися.
Nope. Okay.
Ти не проти, якщо я першою відкрию кришку? Яка краса! Цілий автомат, що складається з рожевих жуйок. Ось це я розумію везіння. Але як мені ці жуйки дістати? Треба просто покласти туди монетку. А, точно. Так. Але в мене з собою тільки сміття. Ну нічого, я і без монетки дістану жуйки. Давайте, випадайте нарешті. Ти поки розбираєшся, я подивлюся, що в мене. Нічого собі. Мені теж дуже пощастило, бо мені дістався величезний чупа-чупс. Тільки він зовсім не солодкий. Що це, пластик? Цікаво, що всередині? Вау, тут ціла купа чупа-чупсів, і всі вони мої. Для початку потрібно позбавитися від фантиків.
Hmm.
Ти просто подивися, яка смакота. А головне, я можу з'їсти все це без якихось монеток. Смачно! Хочу скоріше з'їсти всі льодяники одразу.
What's the matter with you?
Ой-ой, здається, вони занадто великі. І як же мені їх витягти? Ну же, давай! Нарешті. Тепер в мене повний рот чупа-чупсів. Я про таке і мріяти не могла. Залишилося тільки проковтнути. Готово. Дивно, а це що? Навіщо під чупа-чупсами лежати цим монеткам? Може, вони для мене? Точніше, для мого автомата із жуйками?
Okay.
Я згодна віддати тобі монетки, але ти повинна будеш поділитися зі мною жуйками. Давай спробуємо. Я обов'язково переграю її. Гаразд, я згодна. Нарешті монети в мене. Значить, жуйки теж будуть у мене в роті. Отак, як довго я цього чекала. Як смачно. Нічого собі, скільки ж тут жуйок? Яка різниця? Все одно всі вони мої. Що? А як же наш договір?
Sorry.
Ошуканка! Шахрайка! Вистачить бубоніти, краще глянь, який міхур я зараз надую. Дуже вже він великий. Думаю, буде весело, якщо проткну його паличкою. Ось тобі. Ей, я ж вся у жуйці. Який жах!
Ух ти, які гарні Барбі! Завжди мріяла прикрасити саме такий торт. Мені дісталось ціле відро морозива. Значить, мій торт буде солодким та рожевим. А що мені робити з цим сиром для бургера? Не уявляю. О, ні, мені дістались кислі цукерки. Не хочеш почати першою? Із задоволенням. Але перш ніж прикрашати свій торт морозивом, я обов'язково його спробую. Яке ж воно смачне. О, я дещо вигадала. Мені знадобиться кондитерський мішок, щоб зробити з моєї Барбі справжню принцесу. Дивіться, яка розкішна сукня у мене виходить. Що скажете? Ось це так. Яка ж ти молодець. Дуже мило. Браво, браво. Дякую, але здається, час спробувати шматочок. Смакота. Клас, а ви не проти, якщо далі буду я? Чудово. Я не дуже люблю сир, особливо без бургера. Проте з цього шматочка можна зліпити будь-що, як з пластилину. Тому я зроблю розкішну юбку моїй Барбі. Ось так. Виходить дуже гарно. З глузду з'їхати. Я в захваті. Молодець, Майлі, у тебе просто золоті руки. Дякую. Вже й не знаю, сподобається мені цей сирний торт чи ні, але сподіваюсь на краще. Так, ну що ж, скуштуємо. Наче непогано. Схоже, їй подобається. Так, пальчики оближеш. Венді, ти наступна. Добре, але я знаю, що ці цукерки дуже кислі. Спробую для початку облизати одну. Мамочки. Знаєте що? До мене прийшла одна класна ідея. Якщо я розплавлю феном ці цукерки, то можна буде полити ними торт. Вийде дуже гарно. Але за смак я не відповідаю. Хоча виглядає це так собі. Ну що, дівчата, ви готові побачити ефектне видовище? Тоді вперед! Заливаємо розплавлені цукерки Toxic Waste у прозору форму, а потім піднімаємо її. Вау! Ось це краса! Яке ж сяюче вбрання вийшло у моєї Барбі. Можу посперечати, що на вечірці вона усіх затьмарить. Що скажете? Прикольно, а тепер спробуй. О, ні. Сподіваюся, що в розплавленому вигляді ці цукерки будуть не такими пекучими.
Ой, здається, у мене зараз очі потечуть від такої кислоти. Ого! Ось це нічого собі. Цікаво, що чекає на цей раз. Вау, мені дісталась хуба-буба. Ось це клас. А мені дісталась нутелла. Ура, ура! Прикрашати торт гострими Дорітос? Ні за що. Ніхто не проти, якщо я почну перша. Дякую. Який же аромат у цієї нутели. А яка ж вона смачна. Ні, я не хочу поливати її на торт. У мене є ідея краще. Мені знадобиться як можна більше прикольних попітів. Першим ділом розкладемо їх на столі, а потім заливаємо нутеллу усіх кольорів. Жовтий, рожевий, фіолетовий. Отак, краса. І про синій також не треба забувати. Готово. Тепер залишилось зачекати, поки все застигне. Ну-ка, поглянемо. Вау, краса! Дівчата! Ей! Ви що, заснули, поки мене чекали? Ану, досить спати. Прокидайтесь. Подивіться. Вау, клас! Отож бо й воно. Залишилось лише прикрасити торт цими шоколадними паличками. А зверху я поставлю ось таку гарну веселку. Так, тепер я майже повторила райдужний торт шефа, котрим він так пишався. Не вистачає лише єдинорога та інших деталей. Зацініть. Супер! Ну а тепер я нарешті це спробую. Смакота. Ну що, а можна тепер я, так? Звичайно, приступай. Велике дякую. Я так давно не куштувала хуба-бубу, що навіть забула, як вона пахне. А яка ж вона м'яка? Прямо як пластилін. О, а це ідея. І так, беремо качалку та розкатаємо усю жуйку в один величезний млин. А це не так просто. Чудово, вийшло супер. Але перед тим, як покласти нашу жуйку на торт, йому треба надати ось таку форму. Краса. Ну і що, ви вже здогадались, що я задумала? Ну, впевнена, що ні. Додам очі, милий бантик. І у мене вийде дивовижний привид.
Хтось боїться привидів? Бу! Як же здорово вийшло! Молодець, Венді. А тепер швидше спробуй. Так, не терпиться дізнатися, який цей тортик на смак. Зійти з розуму, вперше буду куштувати торт із жуйкою. На смак прикольно. А ще можна надути бульбашку. Вау, яка вона величезна! Ви думаєте про те саме, про що і я? Здається, саме час її луснути. Бам! Ой, моє обличчя. Ха, тепер ти і сама схожа на привида. Давай вже прикрашай свій торт. Так, я так захопила, що зовсім забула про свої супергострі чіпси. Ну і ну, язик так і горить. Ого, ви це бачили? Чіпсина потрапила прямо всередину. Ось це прикол. І здається, я знаю, як треба прикрашати торт. Погляньте. Здається, виходить здорово. Тепер мій торт схожий на їжака і виглядає дуже кумедно. Але чогось не вистачає. А, я знаю, меду. Візьмемо баночку меду і склеїмо Дорітос між собою. Зараз побачите. Це просто геніальна ідея. Так, а тепер ось цю конструкцію я поставлю на верхівку. А зверху одягну пачку від чіпсів. Круто, так? Вона наче зависла у повітрі. Що скажете, дівчата? Неймовірно. А от, до речі, і ніж. О, ні. Лише не це. Я зовсім не хочу його їсти. Що ж, нічого не вдієш. Доведеться це спробувати. Сподіваюсь, я не влаштую пожежу. А взагалі це непогано. Мені навіть подобається. Цей торт доволі смачний. Але вже починає пекти в роті. Ой-ой-ой, здається, зараз щось буде. Фух, наче відпустило. Йо-майо! Ось це так. Ой, дівчата, від мого торта залишилось лише вугілля. Да уж. Вау, який великий торт! Ага, клас! А от і перші солодощі для декора. Мені дісталось полуничне варення, а отже торт вийде солодким та смачним.
Уявляєте, а у мене цілий кошик шоколадних яєць. Класно. Комусь дістались солодощі, а мені гидкий восьминіг. У мене від нього мурашки по шкірі. Не бійся, боягузка, я почну перша. Ти швидко про все забудеш, коли побачиш, як розкішно на цьому торті виглядають мої кіндери. Вони наче вежі оточують мій піщаний замок, і саме велике яйце стане його головною прикрасою. Тільки подивіться, у мене залишилось одне яйце, і я його з'їм. Нічого собі, а всередині кольорова посипка. Зачекайте, якщо в цьому яйці опинилась посипка, значить, вона буде і в інших. Так, я мала рацію, це просто нереальна краса. А це справжній дощ з посипки. У мене залишилась ціла купа шоколадних половинок.
Ага.
І ними також можна прикрасити мій торт. Дивіться, виглядає гарно та симетрично. Що скажете, дівчата? Здорово! Тобі дати ніж? Ні, дякую, Венді. Ніж мені зовсім не знадобиться. Я з'їм торт руками, бо так набагато швидше та зручніше. Ну, добре, як хочеш, я наступна. Мені не терпиться спробувати моє полуничне варення. Ой, тобто прикрасити ним торт, звичайно ж. Полуниця – це моя сама улюблена ягода. Тому я не пошкодую її для свого торта і почну прямо з верхнього шару. Як же це апетитно виглядає. А навіщо викладати по одній ягідці, якщо можна вилити всю банку одразу на торт? Ну-ка. Отак, я просто геній. О, ні, лише не це. Зіпсувала торт. Хоча зачекайте. Це означатиме, що його більше не треба прикрашати, а можна вже починати їсти. Здорово. Ось це фантастика. Повний захват. Ну так, здорово, звичайно ж. Ну що, тепер моя черга. Мені не те, що їсти цього восьминога не хочеться. Мені навіть торкатися до нього огидно. Так, треба щось вигадати. О, знаю. Можна обернути торт ось цими щупальцями. Так, звучить моторошно, ну й нехай. Проте у мене вийде зловісний торт, котрий притягує погляд і нікого не залишить байдужим. Тепер беремо пальник та підсмажимо щупальці. Таким чином у мене вийде гарний візерунок. Вау, тепер мій торт схожий на великого монстра типу кракена з піратів Карибського моря. О, я знаю, чого не вистачає. Пару кораблів для повної картини. Ну, яка краса! Я в повному захваті.
Дівчата, зацініть. Так, здорово. Клас. А ти не хочеш спробувати? Ой, точно. Я так задивилась на торт, що про все забула. Я ще ніколи не коштувала торт з восьминогом. Цікаво, яким він буде на смак. Ну-ка. Знаєте, а взагалі-то це непогано. Мені подобається. Незвичне поєднання. Дівчата, хочете? Ні, дякую, не треба. Ну, як хочете. Я одна чудово з ним впораюсь.